Війна в Афганістані тривала довгі десять років, з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки. Учасники тих подій, воїни-інтернаціоналісти, ніколи не забудуть жоден з днів, які вони провели в Афгані. Чесно виконавши свій військовий обов'язок, солдати повернулися додому. Але повернулися не всі. Саме тому, аби молоде покоління мало уявлення про ту війну, двадцятого лютого у музеї Національного меморіального комплексу «Висота маршала Конєва» була відкрита експозиція «Афганістан тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки». Завдяки зусиллям керівництва області та району, керівників обласних та районних ветеранських організацій і самих учасників бойових дій, виставка стала доступна широкому загалу.
Всі ми спостерігали, з яким натхненням і душею робили цей куточок пам'яті Олександр Сергійович Кузьменко, голова районної громадської організації Спілки ветеранів Афганістану. Хочу від імені районної державної адміністрації сказати великі слова вдячності вам, Олександре Сергійовичу, вам, Володимир Миколайовичу, та всім представникам правління Харківського обласного союзу ветеранів Афганістану, народному депутату Володимиру Михайловичу Кацубі, всім причетним за втілення цього чудового задуму. Тільки вам відомо, скільки зусиль покладено, щоб по крупинкам, по деталям зібрати пам'ятні речі, фото.
На Дергачевщине одним из основных и главных приоритетов есть патриотическое воспитание нашей молодежи. И мы горды тем, что на территории Дергачей Дергачевского района есть такой музей, мемориал, где проходит патриотическое воспитание. И вот сегодня мы открываем уголок ребят, которые выполнили свой долг в Афганистане. Здесь мы можем посмотреть от начала Великой Отечественной войны до сегодняшнего дня. Здесь ребята своими руками могут пощупать и увидеть все то, чем и как воевали наши отцы, деды, наши братья и наши дети. И я хочу от имени районного совета, от имени депутатского корпуса сказать большое спасибо организаторам этого Сегодняшнего мероприятия. Действительно, Александр Сергеевич и его команда, э, областные руководители и э, Афганистана, и э, Чернобыля сделали все для того, чтобы мы сегодня с вами могли собраться и э, открыть этот уголок. Это действительно один из пунктов программы патриотического воспитания нашего поколения.
Дорогие земляки, я сам родом из Дергачевского района. Вот Михаил Иванович сказал о том, что военно-патриотическое воспитание в Дергачевском районе находится на должном уровне. Я скажу, и в предыдущие годы, и все время Дергачевский район как раз был, значит, носителем таких вот хороших, хороших начинаний по вопросах военно-патриотического воспитания. И я помню, когда здесь стоял только один скромный обелиск, который, значит, ежегодно так вот подремонтировали, значит, и э, побелку, значит, делали. Значит. Но тем, тем не менее на все наши основные праздники, на День освобождения города Харькова, на э, День Победы здесь всегда собирались ветераны, значит, было много молодежи, э, возлагали э, цветы. Значит.
В нашей стране, в нашем государстве, которое переживает, к сожалению, на наиболее, наиболее сложное время своего развития. И именно, наверное, логично как раз именно в это время открытие этой афганской экспозиции, э, чтобы каждый человек понимал, что Родина — это самое главное, что может быть в жизни. Конечно же, семья, но Родина — это тот фактор, который необходимо защищать в любое время, в любую минуту, от любых посягательств. Поэтому мы свой выполнили долг тридцать лет назад, более тридцати лет назад, когда началась афганская война, ушли мы туда восемнадцатилетними солдатами, взрослели очень быстро. Вот, у нас было огромное чувство гордости и патриотизма, что именно нам выпала такая доля защищать интересы своего государства за пределами этой страны, потому что это была геополитическая ситуация на того периода, прекрасно понимали, что в Афганистане должен был находиться именно вооруженный контингент советской армии. И никто не сомневался, правильно мы делаем или неправильно, потому что задача солдата не сомневаться, задача солдата выполнять приказ, который перед ним стоит. А задача офицера внятно этот приказ довести.
Хороше сьогодні діло ми робимо. Ми увіковічуємо пам'ять тих, хто не вернувся додому. В Дергачівському районі таких їх тринадцять чоловік, а по Харківській області більше трьохсот. Хотілося б всім подякувати, тому що сам в полі не воїн, ви знаєте. Тут фактично багато працювали іменно працівники музею, наш один афганець много сюди труда вложив. Ну, і я частично був посередником, так би сказати. Розрішіть мені ще від імені нашого депутата, а також від нашого колективу, нашому афганцю Гришину Володимиру Вікторовичу нагородити пам'ятною медаллю від нас усіх і від Володимира Михайловича Кацуби. Він
Ну, вот сегодня у нас открытие очередной выставки. Ну, если так честно сказать, то у нас уже дол- давно не было от таких открытий выставки. Ну, наверное, будем здесь говорить, есть. На это есть и объективные причины. Ну вот сегодня, да, выставка далась, будем так говорить, тяжело, сложно, но она сделана. И вы сегодня увидите эту выставку. Это одна из тех тематических выставок, которая посвящена конкретной, конкретным людям. Чтобы эта выставка состоялась, я так думаю, они понесли не только э, материальные затраты, но они понесли и много сил приложили. И мы от имени мемориального комплекса хотим им наградить их грамотами. Это Кузьменко Александр Сергеевич. Пожалуйста.
Спасибо.
И второй это Гришин Владимир Викторович.
Значення цієї, цієї експозиції, яка сьогодні відкривається, дуже і дуже важливе і на сьогоднішній день. Тому що ви знаєте, яка ситуація у нас в країні, і особливо молоде покоління, подивившись на вас, зрозуміє, як ви в свій час виконували свій військовий обов'язок. На сьогодні у нас теж іде неоголошена війна і теж розпочинається з призов до лав Збройних сил, іде четверта хвиля мобілізації. На жаль, у нас багато на сьогодні є таких, які ухиляються від цих моментів. А подивлячись на вас, ніхто із вас не, нікуди не тікав, не ховався, а всі, отримавши повістку, йшли до, до військкомату. І теж багато загинуло наших земляків із Солоницівки, четверо загинуло в Афганістані, один помер від ран, був інвалідом першої групи. Так що значні втрати понесла. І сьогодні ми несемо втрати. На сьогодні з Солоницівки знаходиться в зоні АТО дванадцять військовослужбовців, які теж виконують свої, свій обов'язок, були мобілізовані і не ухиляються від цього. Від цього.